40 – це геть молода жінка. Вік пошуку, вік боротьби з комплексами, вік зачаття дитини.
Чи є секс у великому місті?
Що там 40? Пожив вже і хватить. І якщо ми говоримо про естетичну гінекологію, то це в першу чергу не естетика.
Угу.
Це в першу чергу відчуття.
Чи є секс у великому місті? Чи дійсно жінки хочуть і можуть дбати про своє інтимне здоров'я? Чи варто радитися з гінекологом так само, як і з лікарем-дерматологом? І чи варто дбати про друге обличчя жінки? Сьогодні ми будемо говорити про підвищення оргазмічності, про те, як важливо дбати про жіноче здоров'я. І не тільки, коли тобі вже далеко за. Доброго дня, Людмила!
Вітаю!
Рада вас бачити сьогодні тут. Ми насправді на робочому місці, не на конгресі, як завжди ми збираємо, не біля крісла.
На робочому місці. Не біля крісла. Це теж немаловажно.
<laughs> Точно. Ви знаєте, така цікава тема, ми її заявили, про секс у великому місті, про щось дуже інтимне, і насправді мені дуже хочеться з вами пощебетати, як то кажуть, посекретничати. Бо дуже багато жінок, і молодих жінок, і не тільки тих, яким вже за 40, наразі звертаються до гінеколога саме з питанням естетичної, вирішення питань естетичної гінекології. Чи дійсно це так? От в вашій клініці, що таке цікаве з точки зору естетичної гінекології?
Ну, насправді, от я зараз запитаю, скільки вам років?
А я скажу, <laughs> мені буде 38.
Скажіть. 38 років.
Угу.
Тому що у вас прозвучало жінки молоді і жінки, яким 40. Матір Божа, 40 – це геть молода жінка. <laughs> Вона ще навіть не доросла до віку, коли вона може зрозуміти, що таке, в принципі, інтимне життя, скільки від нього є приємних речей, чого вона варта, чому вона прагне.
Угу.
Тому що юний вік – це зазвичай, знаєте, вік пошуку, вік боротьби з комплексами, вік зачаття дитини, виховування дитини. І, власне, якщо ми говоримо про секс в великому місті, а на щастя, не тільки в великому місті, і завдяки нам з вами так само, все ж таки, скажімо, інтимне життя стає Більш цікавим, більш життєвим, тому що, я згадую, я ще народилася в ті радянські часи, коли сексу після, ну, в принципі, не було в країні.
Так.
А після 50 тебе ще в школі вчили плести шкарпетки.
Так.
І знаєте, ти вже уявляв собі картинку, що життя закінчилось, ти плетеш шкарпетки своїм дітям і онукам, і який секс, да? На сьогодні у нас зовсім інша жінка. І слава Богу. У нас зовсім інша жінка в всіх відношеннях. Вона знає, чого вона хоче. Вона виглядає так, що от на вас 38 дивишся, і в 48 жінку дивишся, і ти не можеш сказати, скільки їй років.
Так.
Тому що насправді косметологи почали працювати з жінкою набагато раніше, <laughs> ніж гінекологи.
Так і є.
Але ми наголошуємо це, і ми наздоганяємо. І знаєте, коли жінка лишається привабливою в 40, в 50, в 60, не побоюсь, в 70, бо в мене є і такі пацієнти, які прийшли, власне, за тою процедурою, про яку ви говорите. І насправді це, ну, якби в мене вселяє надію, тому що, знаєте, коли мені було 30 років, мені здавалося, що там 40, пожив вже і хватить, так? А насправді, коли мені вже за 50, я розумію, що життя після 40 тільки починається. І дійсно, дякувати Богові, і лікарі повернулися, тому що насправді найінертніша категорія, скажімо, людей – це навіть не пацієнти. Тому що дуже часто пацієнти диктують умови лікарю. Вони приходять з запитом, і ти маєш знати, що відповісти, або надати подібну послугу. І лікарі набагато довше часу розверталися обличчям, ви зараз зустрінетеся з тим, що таке естетична гінекологія, це маркетинг, це фігня, йдеться тільки про здоров'я, і це все розвод там не знаю на що.
Так. Так. Так, так і є.
Ви знаєте, насправді, для мене все ж таки естетична гінекологія, хоча, скажімо, і курси, і так воно називається, і навчання проходило в сенсі естетики, але якщо ми говоримо про гінекологію, то це не тільки естетика.
Угу.
Тому що ми не займаємося в першу чергу красою. Хоча є жінки, які хочуть покращити свій зовнішній вигляд. Так само, як хтось хоче покращити ці губи, є жінки, які хочуть покращити ті губи, і вони мають на це право.
Так. Угу.
Так? У кожного є свій вибір.
Але, на жаль, зовнішній вигляд не завжди йому відповідають наші гормони і зміни в тілі внутрішнє.
Так.
І от, власне, тут, знаєте, як я завжди кажу, от хай жінка прийде до мене на крісло, тоді я побачу її справжній вік.
Справжні губи. <laughs> Так.
Да, її не губи, а її справжній вік.
Справжній вік, так.
Тому що насправді далеко не всі, по-перше, знають, а по-друге, от зустрічаючи, от, власне, отакий, знаєте, супротив, що існує там доказова медицина, гормони і більше нічого, ну, я не думаю, що десь в доказовій медицині написано, що можна робити маски, вони працюють, колоти щось, підтягувати, підшивати, ну, якби, але всі це роблять. І якщо ми говоримо про естетичну гінекологію, то це в першу чергу не естетика.
Угу.
Це в першу чергу відчуття, чуттєвість, продовження жіночого життя. Це позбавлення від багатьох скарг абсолютно неестетичних, які ми вирішуємо за допомогою естетичної гінекології. Мабуть, все починалося з краси, але ці рамки дуже розширилися завдяки можливостям, які ми отримали, використовуючи те, що ми зараз використовуємо в естетичній гінекології. І якщо ми говоримо про те, що надається в нашій клініці, ну, звичайно, всі проблеми жінок, які виникають з віком, це наша парафія, починаючи від тих же вікових змін, слизових, від зовнішнього вигляду, від скарг, від проблем і від хвороб, які виникають на тлі цього. Тому, знаєте, якщо ми говоримо про зовнішній вигляд і про обличчя, там можна не лікувати, ну, скажімо, це буде просто, ну, ваша візитна карточка. Але є якісь стани, якщо ти не будеш вікові зміни лікувати в гінекології, то, на жаль, вони можуть призвести к захворюванням, які вже нагадають тобі про те, що там є місця, які треба, ну, скажімо, доглядати і пам'ятати про них до глибокої старості.
Так і є. Так і є. І насправді, чомусь, коли ми говоримо про естетику, про красу, про ті самі ін'єкції, маски, так, доглядові процедури, то дуже часто ми піддаємося певним трендам, так, і поспішаємо зробити ту ін'єкцію краси якнайперше. А жіночі питання, жіночі проблеми більшість жінок затримують в собі, так, стримуються, не говорять, нема з ким проконсультуватися, до кого звернутися. Це досить така Тонка грань, коли ти довіряєш своєму лікарю і ти хочеш покращити як і свою жіночність, так і своє здоров'я. Я так розумію, що саме в естетичній гінекології ви використовуєте лазерні технології. І це є ербієвий лазер Asclepion, це є безпосередньо Juliet, от вона така гарна, так.
Рожевий чемоданчик, да?
<laughs> Що там в тому рожевому чемоданчику, ми ще дізнаємося. Але поправте мене, можливо, я не права, є така тенденція, що зараз на ринку естетики гінекології, останні роки, досить популярним був СО2 лазер. Більшість лікарів-гінекологів з ними працювали і працюють. Я знаю, що у вас теж був досвід роботи з цим видом лазера. Ви для себе обрали ербієвий лазер, холодний. Чому? Чому саме він? Чому от ваш вибір пав на цей вид лазеру? Наскільки цікаво вам було працювати і з тим, і з іншим? І що для вас найбільш було, напевно, доступнішим і ефективнішим?
Ви знаєте, я вам скажу так. Звичайно, взагалі про лазері, мабуть, що я дізналася, ну, це було, вже часи так швидко летять, боюсь збрехати, скільки років тому. Ну, мабуть, що років, напевно, 15 тому я дізналася про лазер. Я не скажу, що я працювала вже тоді на лазері, але на конгресі, якраз, власне, присвяченому віковим змінам, я вперше почула про те, що існують такі технології омоложення.
Угу.
Ну, мені більше подобається цей термін, ніж лікування атрофії.
Угу.
Ну, якось, коли про жінку, то краще омоложення.
Так.
Якщо лікарська аудиторія, добре, щоб мене не закидали шапками лікування атрофії. І, власне, була пропозиція, і там, власне, вперше прозвучав там СО2 лазер, він був в протоколах, і мені стало цікаво, що таке лазерні технології.
Угу.
Бо я працювала в державній жіночій консультації, і, звичайно, про лазері там, на жаль, і на сьогоднішній день не мріють.
Так.
І тому я якби почала цікавитися цією тематикою, тому що, ну, якби, ну, мені здавалось тоді ще, що далеко, в принципі, до того часу, коли необхідно буде і мені спробувати, але тим не менш. І скажу вам чесно, одним із важелів, чому я пішла працювати в приватну клініку, от я от зараз це кажу абсолютно чесно, це було те, що в мене була можливість працювати, власне, з лазером. І вперше я тоді сіла і пройшла навчання якраз в Асклепіоні по ербієвому лазеру.
Угу.
Я була в Німеччині, ми їздили з Катериною Безвершенко тоді, і ми якби пройшли навчання і працювали з цими технологіями. Потім змінилися часи, в мене були можливості, я працювала із СО2 лазером. Причому, коли ну, ти дізнавався, а чим, а що і як. Ну, по-перше, як лікар я випробувала на своїх пацієнтах, і як пацієнтка я випробувала на собі. Ясне діло. Тому що тут різниця якби в чому? Знаєте, по великому рахунку, якщо бути чесними, то результат, в принципі, я бачила і від одного, і від другого лазеру.
Угу.
Просто, знаєте, коли йдеться про жінку, коли йдеться про жінку-лікаря, я не за якісь агресивні більше методики. Ми, знаєте, все якби ти як говориш, струїшся, не жорстко, да?
Так воно пливе.
Нема або-або.
<laughs>
Є завжди якісь середні речі. Так і тут. Мабуть, що, як на мене, СО2 лазер був дещо жорстким, як для мене. Ну і пояснення тому є, тому що є зона інтересу, коли ми працюємо з цими різними лазерами, вона все ж таки є різна.
Так.
Так? І якщо можна, знаєте, це як в гормональній терапії, якщо можна з меншою кількістю отримати такий самий результат, заради якого ти прийшов, то для чого платіть більше, брати більше і все решта.
Так. Так.
Тому, якби, мабуть, RBV лазер виграв цю битву, тому що насправді я працювала, коли в різних клініках, то я працювала на тому, що мені пропонували.
Угу.
Коли 3 роки назад в мене стало питання, я власник клініки, і ну, для мене сумніву брати чи не брати лазер не було аж ніякого.
Власного, так.
Але я вирішувала для себе питання, який лазер я хочу бачити в своїй клініці. Ну і тут я не скажу, що я якби відразу визначилася.
Угу.
Деякий час я працювала з одним, я працювала з другим, я працювала з третім, я не вагалася.
Вагалися? <laughs>
Я пробувала, я вибирала.
Вибирали, випробували.
І насправді я зупинилася на Асклепіоні. По-перше, знаєте, це як перша любов.
Знаю. <laughs> Пам'ятаю.
Якщо ти ну, от перші свої результати отримав, працюючи на цій апаратурі, то це підкуповує. По-друге, все ж таки, Багатофункціональність. Тому що або ти купуєш щось окремо для косметології, або щось окремо для гінекології.
Так.
А коли ти маєш два в одному повноцінно, це дуже багато значить.
Так, так.
І все ж таки, якщо ми говоримо про інтимну косметологію, на промежині теж є шкіра, з якою потрібно працювати, ну, трошки з іншими техніками, як є в інших лазерах.
Так.
Ну, якби мені здалося трошки це все обмеженим. Плюс, мабуть, знаєте, лазер, який ніколи <laughs> не підводив. І якби, якщо ти щось використовував і колись ти мав негативний результат, ти шукаєш щось кращого. А тут, як то кажуть, від добра добра не шукають. І я, якби, вже будучи власником, я зупинилася на вибір свій, зупинила, власне, на ньому. Причому я ще спочатку працювала на багаторазових насадках, мені було якось некомфортно, незручно працювати з одноразовими. Але тепер я не уявляю, як можна працювати. Це як шприци, мабуть, знаєте, коли кипятили, розбирали і все це, і вони носили їх з собою скляні, а тепер одноразові, раз, два і все.
Так.
Мабуть, що це.
Досить ефектно, такий є певний ефект для клієнта, як момент довіри, особливо коли закінчується процедура, коли ми знімаємо цю одноразову насадку, це досить щось таке, дійсно інтимне. Так і є. Інтимне, досить інтимне.